Третє Болгарське царство – держава на Східних Балканах, утворена в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Після проголошення князя Фердинанда царем Болгарія отримала незалежність від Порти, з останньою ж має старі рахунки. За межами держави знаходиться велика кількість болгарського етносу, тому метою короля стало об'єднання усіх болгар в рамках однієї держави, а також стати балканським гегемоном. Болгарія станом на тисяча дев'ятсот десятий рік має три воєнні заводи, п'ять цивільних фабрик та одну верф. Збройні сили є досить потужними і сягають двісті тисяч, але армія недостатньо укомплектована. Наразі постає мета зміцнити державу перед майбутніми труднощами. Найзаклятішим ворогом для Болгарії є доживаюча свої роки Османська імперія. На щастя, не ми єдині розділяємо таку думку. Сербія, Греція та Чорногорія протягом багатьох століть потерпали від османського панування, і тому в наших інтересах було вигнати осман з Балкан. восьмого травня між Сербією та Болгарією була укладена коаліція, яка в подальшому дозволила утворити союз під назвою Балканська Антанта. чотирнадцятого серпня наш союз поповнився Грецією та Чорногорією, а вже третього вересня коаліція країн вдарила по османам. Порта, ослаблена Італією, в війні за Лівію швидко пішла на поступки і вже сьомого вересня сіла за стіл перемовин. За результатами Балканської війни Болгарія отримала Північно-Східну Македонію та майже всю Західну Фракію. Однак умови переділу Балкан не влаштовували Фердинанда. За його думкою, союзники по коаліції отримали більше земель, ніж вони на то заслуговують. Між бувшими союзниками збільшувався градус напруги. Серби та греки теж дорікали царю і прагнули розділити болгарську спадщину. Назрівав новий конфлікт. І за недовгих дипломатичних суперечок Болгарія прийняла рішення вийти із коаліції. Фердинанд неодноразово наголошував перед публікою: «Ми маємо право на найбільшу частину здобичі. Серби та греки не по праву претендують на землі Фракії та Македонії. Якщо вони не згодні з нашими вимогами, ми заставимо їх передумати зброєю». В ніч на двадцять перше грудня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Болгарія оголосила війну Сербії. На стороні Сербії виступили Греція та Чорногорія. Згодом за таємною румуно-сербською угодою нам оголосила війну Румунія. п'ятнадцятого січня до антиболгарської коаліції доєдналася й Османська імперія. Болгарія опинилася у колі ворогів. Наша армія змогла б швидко впоратися з Сербією та Грецією, але не з усіма Балканами разом. Тому ми зорієнтувалися на суто оборонні стратегії. Коаліціанти яро намагалися пробити оборону в деяких напрямках. У них вийшло це зробити, однак без суттєвих змін. Оман, який боровся проти осман, запропонував підписати з нами пакт про ненапад. Ми погодилися. Болгарія обростала новими союзниками. Після тривалої оборони ми змогли зібрати сили та перейти у контрнаступ. Нашою ціллю стало розбити зв'язок між Сербією та Румунією. Наступальна операція тривала з двадцять дев'ятого серпня по тридцяте жовтня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Наші сили змогли розбити сербів і просунутися у бік Белграду. До того ж, наступальна операція у Румунії зазнала успіху, і ми відкинули румун за річку Ольт.
Скориставшись прогалиною у фронті, ми прорвалися у північній Македонії. Ця чергова поразка змусила коаліціянтів капітулювати. За результатами Софійського мирного договору Болгарія отримала усі спірні території. Однак Туреччина не здавалась. Ми підвели військо до Західної Фракії і нанесли нищівної поразки султану. Порта за посередництвом Німеччини домоглася укласти з нами мир на статусі кво. Взамін османи повинні були відмовитися від будь-яких територіальних засіхань. Вийшовши з усіх війн переможцем, Болгарія увійшла в нову еру гегемонії на Балканах. Післявоєнна відбудова потребувала великих зусиль, але цар Фердинанд Перший не залишав надії розширити терени своєї країни. За словами царя, йому уві сні явився Бог, який наказав йому відновити стародавню державу Візантію. Економіка країни знову ставала на воєнні рейки. Готувався новий хрестовий похід. двадцять третього червня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року до Болгарії з візитом прибула дипломатична делегація з Порти. Вони пропонували нам обмінятися гарантіями безпеки та підписати пакт про ненапад. Цар вчинив стратегічно. Замилимо очі майбутньому ворогу, щоб зненацька почати проти нього війну, говорив Фердинанд своїм делегатам. шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року болгарський уряд надіслав телеграму султанові, в якій йшлося про передачу на користь Болгарії Константинополя та частину північно-західних земель Анатолії. Султан відповів відмовою. В той же день наше військо вступило в бій. Армія швидко володіла Константинополем. Світова спільнота розділилася на два табори. З одного боку Росія та Франція, які підтримували наміри болгар, і Німеччина з Австрією, які вимагали нас зупинити наступ та капітулювати. На Болгарію були накладені санкції з боку центральних держав. Ми не зупинилися і далі просувалися вглиб османських теренів. Турки вели відчайдушну оборону в горах. Війна в Анатолії давалася непросто обом сторонам. Цим часом наша війна спричинила новий конфлікт у Європі.
дванадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ми домоглися капітуляції османського уряду. Та чи можна це назвати перемогою? Важко сказати. Втрати з обох сторін вражали. В більшості втрати були через виснаження. Післявоєнні роки стали періодом кризи. Тому Болгарія відмовилась від участі у Великій війні, хоч офіційно і була учасником Антанти. одинадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ми надіслали ультиматум Албанії про входження в склад нашої держави. Їхня країна не чинила опіру. Перша світова війна закінчилася перемогою Антанти. Європа увійшла в нову еру. Болгарія не гаяла часу і скористалася моментом для окупації Греції. Афіни пали двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Останній клаптик імперії увійшов в наш склад. дев'ятнадцятого серпня того ж року цар Фердинанд Перший проголосив про відновлення Візантії. Попутно планувалося розбити сербів та забрати під свій контроль Західні Балкани. Ми неодноразово надсилали пропозиції Британії про передачу Єгипту, однак угоди так і не склалися. Будемо наполягати на цьому в майбутньому. Отже, Третє Болгарське царство за царюванням Фердинанда Першого набуло нечуваного розвитку. Імперія простягалася від Альп до Мекки, від Лівії до Персії. Візантія стала однією з провідних держав світу на рівні з іншими європейськими гігантами. Така от історія вийшла у нашій альтернативній реальності. Хочу щиро подякувати вам за активність під минулими відео. Також хочу подякувати за ідеї для відео та майбутніх проходжень. Вкотре переконую, що моя аудиторія найкраща. Дякую кожному за кожний перегляд, лайк і коментар. Підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім па-па!